Вітаю вас, з вами Трускавець онлайн. Останнім часом освітню галузь України сколихнула неприємна новина про оптимізацію. Реформи в освіті вже з дня на день мають розпочатись. В зв'язку з цим відбувається значне переформатування шкільної освіти. Все це тягне за собою неприємні для освітян скорочення. Дрогобичина, на жаль, не стала винятком. Скорочення державного фінансування шкіл вже сьогодні грозить накласти серйозний відбиток на школах Дрогобича, Борислава, сильно страждає від цього Стебник. Тому сьогодні ми поспілкуємося із завідувачем відділу освіти міста курорту Трускавця і дізнаємося, якою, власне, є ситуація у Трускавці із освітою. Ви очолюєте відділ освіти відносно недавно, близько півроку, але цього періоду, я думаю, було достатньо для того, щоб, власне, вникнути всі справи, побачити плюси, мінуси попередніх напрацювань. І розкажіть трошки, з чого ви починали, власне, свою роботу, які в цьому напрямку були, можливо, труднощі?
Так, я <clears throat> працюю на посаді завідувача відділу освіти Трускавецької міської ради з 18 січня. Перші кроки мої на цій посаді було вивчити стан справ освітньої галузі, вивчити мережу освітньої галузі і пройти до певних висновків, тобто до того, чи, як ви сказали, грозить Трускавцю ця оптимізація і ці реформи, чи ця оптимізація і ці реформи не будуть так болісно впливати на освітню галузь Трускавця. Я хочу сказати, що в Трускавці функціонує три загальноосвітні навчальні заклади. Це середні загальноосвітні школи перша і третя, і навчально-виховний комплекс середня загальноосвітня школа номер 2, гімназія. Якщо взяти відсотково, то перша школа у нас є наповнена на 101%, тобто достатньо багато, по суті, школа заповнена повністю. Друга школа, НВК гімназія, вона заповнена до 83%, теж там достатньо кількості учнів, вона розрахована, правда, трошки більше, але в основному достатня кількість. Ось, а третя школа у нас заповнена на 62%, і тому ту нестачу, яку ми відчуваємо з державної субвенції на загальноосвітні навчальні заклади, пов'язані з тим, що третя школа трохи є не наповнена так, як потрібно. Але хочу зараз зразу вам офіційно заявити, Йшлося про те, що які будуть шляхи оптимізації в Трускавці. Хочу сказати, що поки що такої оптимізації, скажімо, реорганізації шкіл, пониження ступеня школи, чи закриття школи, чи об'єднання шкіл у нас не передбачається, тому що у нам щодо фінансового ресурсу у нас не є такий значний дефіцит, як ви згадали, за місто Дрогобич, де освіті бракує 11 мільйонів, де в стебницькій школи, в 4 стебницьких школах навчається та кількість учнів, яка повинна була навчатися в двох школах. Ось так само Борислав має проблеми з мережею. Я хочу сказати, що дякувати Богу, у місті Трускавці мережа є не розширена, не роздута, скажімо так. І я надіюся, що влада наша підтримає нас і щодо закриття шкіл чи закриття чи об'єднання таких заходів ми проводити не будемо. В кінці 2015 року, можна сказати, єдині в регіоні Трускавець виплатив повністю 100% індексацію для педагогічних працівників. Дрогобич виплатив за 8 місяців, Борислав виплатив дуже маленьку, незначну суму для індексації. Ось це питання закрилося позитивно, і це дуже позитивно сприйняла педагогічна громадськість, що так влада підтримує загальноосвітні заклади і взагалі освітній заклад, освітню галузь Трускавця.
Тобто, якщо порівнювати з сусідніми містами, то в Трускавці освітня галузь
Так, ми не належимо, Трускавець не належить до проблемних територій. Місяць тому була скайп-нарада з губернатором, де були запрошені керівники освітніх галузей, керівники медичних галузей, керівники фінансових відділів на місцях і в області. То конкретно була розмова з проблемними територіями, які ви самі назвали. Ось і ще багато районів сільських, де вимагалося привести до відповідність мережу навчальних закладів, відповідність до тих нормативів і до фінансування. Там величезні проблеми. Поза 10 мільйонів є такі сільські райони, які мають проблеми з фінансуванням. Ось. У нас від 1,5 мільйона до 2 мільйонів нам бракує, але в зв'язку з тим, що у нас іде хороше фінансування, буде переглядатися, я думаю, що ці проблеми, як і минулого року додали 3 мільйони з місцевого бюджету, я думаю, що це проблема, як такої проблеми не буде. І я ще раз заявляю, Трускавець не належить до проблемних територій, і тому хай будуть спокійні вчителі, вихователі, працівники навчальних закладів. Літом маленькі садочки у нас будуть об'єднуватися, закриватися тимчасово, тому що зараз різко падає кількість відвідувань у дитячих навчальних закладах, тому що батьки липні місяці в основному у відпустках, і в нас будуть об'єднуватися. Це ми будемо мати економію і на замінах, не буде заміни проплачуватися вихователям. Це було минулого року, дало позитивний результат, і цього року теж ми заходи вживаємо для того, щоб не розбазарювати, а економити бюджетні кошти.
Якщо ви кажете, що оптимізація і, певне, пониження статусу не зачіпає школу, то, відповідно, школа може мати одночасно і початкову, і базову освіту.
Реформи, які плануються в освіті, це тільки реформи, які є на папері. Верховна Рада вже другий рік не може прийняти новий закон про освіту. Перед тим, як приймати новий закон про освіту, поки народилася редакція нового закону про освіту, минулого року у всіх навчальних закладах, у всіх установах обговорювався такий документ важливий, як концепція розвитку освіти. Довго вона обговорювалася, прописувалася в цій концепції нова структура школи. Але, на жаль, там, напевне, через непослідовність дій у Верховній Раді, непослідовність дій у зміна керівництва уряду, це призвело до того, що в останній редакції нового закону про освіту, я особисто прочитав, що структура майже не буде поміняна школи. Планувалося, що початкова школа буде п'ятирічна. В новій редакції вона залишається чотирьохрічна. Далі, в новій редакції базова, або, як ми її називаємо, основна школа, це починаючи від 5 по 9 клас. Вона також залишається такою, як зараз на даний. Тільки одна зміна буде важлива, це старша школа. Старша школа буде трьохрічна, а отже загальна середня освіта буде 12-річна. Це закон не прийнятий. І зараз нове керівництво Міністерства освіти теж не знати, на що вони пристануть і як вони будуть приймати, як буде прийматися цей закон. З нових джерел я хочу сказати, що реформи мають початися мали починатися з 2016, 2017, тепер декларується, що реформи починаються з 2018 року. Як воно буде, ми не знаємо. І то питання, що ви задаєте, як зачепить це Трускавецькі школи, зараз конкретно я нічого не можу вам сказати. Мета створення опорної школи є для того, щоб оптимізувати, реорганізувати оці маленькі школи, на які витрачається величезна кількість державних коштів. Так, зокрема, наприклад, в середньому на одного учня витрачається, скажімо, 9300 гривень в середньому по Україні.
Є школи такі маленькі, де виходить на одного учня, виходить державні кошти 25 тисяч, а є такі школи, які на одного учня витрачається 50 тисяч. Тобто це ви розумієте, це пораховано і це зроблено, це робить, значить, реорганізація цих шкіл буде відбуватися з метою якою? Щоб зекономити бюджетні кошти, а зекономити як? Створити такі опорні або центральні школи, які будуть забезпечені матеріально-технічно за сучасними нормативами, які будуть давати новий якісний навчально забезпечений нормальний навчально-виховний процес. Уявіть собі, школа дає 5 учнів в класі і 3 учні в класі, то ніякого такого якісного навчання там забезпечити не можна. І отже, уже з весни цього року у всіх тільки сільських районах Львівщини створені по одній опорній школі. Була проведена ціла процедура створення. Був конкурс на опорну школу, був відбір на опорну школу, і зараз йде фінансування на опорну школу. Ні в Дрогобичі, ні в Бориславі, ні в Трускавці, ні в місті Львові, ні в містах обласного підпорядкування ці школи не створені. Чому не створені? Бо наша кожна школа, особливо Трускавецька, хочу сказати, вона в основному є забезпечена на доброму, достатньому рівні. І потреби створювати опорну школу немає. Тому що, як ви зрозуміли, в сільському районі створюється опорна школа, а всі школи, які є близько, вони стають їхніми філіями. Тобто це пониження ступеня школи, тобто школа, якщо була першого, другого, вона може стати початковою школою, якщо була першого, третього ступеня, де мало учнів, вона може стати першого, другого ступеня. Але таким чином створиться центральна опорна школа, де решта всі будуть і ті учні філій будуть продовжувати і здобувати профільну старшу освіту, профільну освіту у цій опорній школі. Як у нас буде в майбутньому? Ну, сказати важко, тому що яка школа стане старшою, знову ж таки, буде, очевидно, розроблені нормативні документи щодо формування старшої школи, вимоги до старшої школи, вимоги до приміщення, до педагогічного колективу і так далі. Ну, зараз забігати наперед я не хочу, тому що
Ну, взагалі, як освітянин, от як ви можете оцінити ті ідеї, які планують реалізувати? На вашу думку, це покращить рівень, ну, якість самої освіти?
ідея з профільністю школи старшої, вона є дуже добра. Чому? Тому що зараз діти, здобуваючи середню освіту, вони в старших класах вони дуже багато розпорошують свою увагу на непотрібних таких неосновних речах. Наприклад, В Європі випускник у своєму атестаті має запис, ну, 5-8 основних предметів. Наш випускник має до 15 предметів. І ви розумієте, що я хочу сказати. Я хочу сказати, що в майбутньому до 10 предметів, це позитивно, я вважаю, як освітянин з більше ніж 20-річним стажем. Ось, я вважаю, що дитина тоді сконцентрується на основному, і це закладе хороший фундамент для того, щоб дитина може потім добре, гарно навчалася у вищій школі, в університеті, в інституті, буде легше і це робити, здати ЗНО легше буде профільний, після вивчення профільності предмету, скажімо, не секрет, дитина, яка навчалася поглиблено вивчення, наприклад, математика чи англійська, вона легко здає ЗНО. Дитина, яка вивчала все і потрошку, їй важко, і вона не може без репетитора показати високий рівень на ЗНО чи показати досить високий, набрати кількість балів для того, щоб навчатися на державній формі власності, наприклад, державній формі навчання у вишах. Тому ідея із старшою профільною старшою школою є досить позитивна. Позитивна, і я надіюся, що ми вдало це все організуємо на місці, вдало це проведемо, але знову ж таки, забігаючи, не хочу забігати наперед, я думаю, що в міністерстві це все продумають і вже конкретно дадуть вказівки або, скажімо, рекомендації для того, щоб ми це гарно впровадили.
Яку успішність зараз демонструє Трускавець, трускавецькі школи, власне, тому що, наскільки відомо, діти займають досить хороші місця і в олімпіадах, і показують справді хороші результати в багатьох напрямках.
Я ставлю основне завдання перед своїми керівниками – це результативність роботи. Чи це гурток в Буті чи в Дюску, чи це є в дитячому навчальному закладі група, чи це є загальноосвітній навчальний заклад. Завжди має бути результативність в першу чергу. А біля результативності завжди є якість. Бо без якості результативності не буде. Дійсно, у нас є багато результатів. Про ті результати ми будемо звітуватися на серпневій конференції нашій педагогічній традиційній. Ви почуєте і результати. До речі, у мене вже є підготовлений невеличкий звіт на сесію міської ради. Правда, ця сесія затягнулася і буду обов'язково на закритті я буду виступати. Зараз я не хочу вдаватися в подробиці. Хочу сказати таке. 5 учнів загальноосвітніх навчальних закладів стали переможцями обласних олімпіад. Це добре. Наступне, 5 випускників, п'ятеро випускників 11 класів цьогорічно отримали одну золоту і 4 срібних медалі за За результат навчання у школі. Наступне. І будинок учнівської творчості, і ДЮСК проводить багато обласних, всеукраїнських, беруть участь в обласних, всеукраїнських змаганнях, конкурсах, проектах, де займають призові місця. Отже, тому хочу сказати, що спектр перемог і спектр результатів позашкільної освіти є досить великий. Ось, крім цього, хочу сказати, відносно садочків, ми 5 проєктів, які підготували керівники садочків, керівники дитячих навчальних закладів, ми почали вже реалізовуватися внаслідок цих 5 основних таких нових, зовсім нових проєктів, які цього року перемогли на конкурсі мікропроєктів. Це в основному проєкти, що стосуються придбання, обладнання, меблів, холодильної камери і так далі. Вони вже почали реалізуватися, вже перший етап фінансування пішло. Я надіюся, що ми вдало їх завершимо і наші садочки отримують, покращать матеріально-технічну базу, а це треба, тому що 21 століття вимагає покращення матеріально-технічної бази у всіх навчальних закладах.